Вітаю вас у цій красі! Сьогодні ми дізнаємось, як через тіло можна повернутися до себе, стати більш усвідомленими та знайти внутрішній спокій. Цей міні-тренінг з ембодіменту – ваш крок до життя в гармонії з собою. Ембодімент – це практика, яка допомагає нам відчувати своє тіло, емоції та думки тут і зараз. Через нього ми вчимося розуміти себе краще, знімати напругу та діяти з місця спокою та ресурсу. Готові? Тоді вперед! Що таке ембодімент? Ембодімент – це мистецтво бути присутнім у своєму тілі. Це не просто про рух чи фізичні вправи, а про те, як ми відчуваємо себе кожен момент. Коли ми розвиваємо тілесну усвідомленість, ми починаємо краще розуміти свої потреби, емоції та реакції. Це допомагає нам швидше відновлюватися після стресу, знаходити внутрішній спокій і діяти з місця сили. Ембодімент – це не просто практика, це спосіб жити більш повно та усвідомлено. Як розвинути тілесну усвідомленість? Зараз я дам вам три прості практики, які допоможуть вам розвинути тілесну усвідомленість. Ви можете використовувати їх будь-коли – вдома, на роботі або на прогулянці. Готові? Починаємо. Перша практика – це питання до себе «Як я зараз?». Це питання допомагає нам зупинитися і звернути увагу на свої відчуття. Часто ми живемо на автопілоті, не помічаючи, що відчуваємо. Але саме через тіло ми можемо зрозуміти свої емоції та потреби. Зупиніться на хвилинку і зверніть увагу на свої відчуття. Що ви відчуваєте в тілі? Напруга чи розслаблення, тепло чи холод, легкість чи важкість? Попробуйте зараз. Зробіть глибокий вдих і видих. Розслабте щелепи. Ми часто стискаємо зуби, навіть не помічаючи цього. Опустіть плечі, це допоможе зняти напругу. Коли ми стискаємо щелепи або підіймаємо плечі, це сигнал стресу. Розслаблення цих м'язів допомагає нашому тілу перейти в стан спокою, що позитивно впливає на наш розум. Зверніть увагу, чи вашому тілу зручно. Можливо, варто змінити позу, потягнутися або знайти комфорт. Тепло в руках, що ще? Одяг тісний, стискаючий або просторий. Як вам у ньому? Чи хочете їсти, може пити? Ця практика допоможе вам швидко повернутися до моменту тут і зараз. Практикуйте всюди, коли згадаєте, як вам їжа, яка вона? Тверда, тепла, солона, як вам більше подобається? Як вам вітер на вулиці? Приємно окутує або не подобається? Як вам поза? Чи не затерпла нога? Чи може дує і варто закрити вікно? Буде щось типу трекінгу відчуттів. Візьміть це за звичку.
задаватись таким питанням, як я зараз? Приймаєте душ? Яка вода? Як мені? Гуляєте? Які це відчуття під ногами, від вітру, від температури оточуючої? Спробуйте пограти в це. Друга практика. Відчуйте опору. На чому ви зараз сидите, лежите чи стоїте? Це тверда поверхня чи м'яка, тепла чи прохолодна? Закрийте очі на хвилинку і відчуйте, як ваше тіло спирається на поверхню. Дозвольте собі віддати всю вашу вагу тіла опорі. Відчуйте, як простір підтримує вас. Дозвольте собі в цьому моменті відчути відпочинок. Ця практика допомагає відчути стабільність і безпеку, що особливо важливо в стресових ситуаціях. Подивіться, як вже сонечко зійшло над морем. І продовжуємо далі. Третя практика. Спостереження за диханням. Дихання – це найпростіший інструмент для повернення до себе. Через дихання ми можемо швидко заспокоїтися, відновити внутрішню рівновагу навіть в найстресовіших ситуаціях. Зробіть паузу на хвилинку і просто спостерігайте за вдихами та видихами. Дихання – це єдиний процес у нашому тілі, який ми можемо контролювати свідомо, але який також відбувається автоматично. Коли ми спостерігаємо за диханням, ми активуємо, активуємо парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за стан спокою та відпочинку. Зверніть увагу, як ви дихаєте. Де ви відчуваєте дихання найбільше? У животі, у грудях чи в горлі. Відчуваєте, відчуйте, як кожен вдих наповнює вас енергією, а кожен видих розслабляє. Вдих наповнює, видих розслабляє, наповнює, розслабляє. Ця практика допоможе вам заспокоїти розум і повернутися до моменту тут і зараз. Всього хвилина, щоб повернутися к відчуттю себе та присутності у своєму тілі. Чому ембодімент важливий? Та тому, що він повертає нас до основ, до нашого тіла, яке є нашим найвірнішим провідником у житті. Він нагадує нам, що ми – це не просто наші думки чи проблеми, а живі, дихаючі істоти, які заслуговують на любов, турботу та увагу. Коли ми вчимося бути в контакті зі своїм тілом, ми знаходимо ключ до внутрішньої свободи, спокою та щастя. Ембодімент – це не просто практика, це спосіб жити більш повно, усвідомлено та радісно. І саме тому він такий важливий для кожного з нас.
А тепер спробуємо візуалізацію. Уявіть, що ваше тіло – це річка буття, яка ніколи не зупиняється. Вона тече з рівною швидкістю з того моменту, коли ви народилися на світ. Навіть усередині того, що називають миттю, вона продовжує рух. Адже насправді жодних фізичних миттєвостей немає. Час не рухається поштовхами, як секундна стрілка. Він тече безперервно. Відчуйте себе цією нескінченною тілесною річкою і плиніть у просторі та часі. Ваші береги – навколишній простір. Вони проникнуті вами, і тому ви здатні відчувати їх. Ви не тільки наповнюєте собою приміщення, в якому перебуваєте, а й поширюєтесь далеко за його межі. Не існує кордонів, якими можна було б відокремити вас від нескінченного світу. Де б ви зараз не перебували, наповнюйте собою простір, проникайте всюди і, будучи безмежними, ллєйтесь. Ніщо не може вас зупинити. Навіть якщо ви стоїте на місці, сидите або лежите, ви все одно ллєтесь. Природна течія буттєвої річки супроводжується відчуттям свободи, безмежної внутрішньої свободи. Повертайтесь туди, де ви є, і пам'ятайте, ви набагато більші. Як ви себе зараз відчуваєте після цієї візуалізації? Що змінилось в вашому тілі? Вітаю! Ви щойно наблизились до більш усвідомленого життя. Практикуйте ці вправи щодня, і ви помітите, як змінюються ваші емоції, самопочуття та відносини з навколишнім світом. Пам'ятайте, ембодімент – це не просто практика, це спосіб жити більш повно та гармонійно. Залишайтеся в контакті з собою, і ваш внутрішній світ буде вдячний вам. Дякую, що були зі мною сьогодні. До нових зустрічей! І поділіться цим відео з друзями, які також хочуть бути більш усвідомленими.